Скільки утеплено будинків, скільки замінено вікон в школах,
У Кривому Розі сьогодні відбулося народне віче. Сотні жителів міста прийшли на головну площу, аби висловити підтримку кандидату на пост міського голови Семену Семенченку.
чи зменшилися побори в школах і дитячих садочках, чи знизилися тарифи на воду, скільки утеплено будинків, скільки замінено вікон в школах.
Депутат від «Самопомочі» Юрій Милобог переконаний, антиреклама, яку активно поширює чинний мер та опонент Семенченка Юрій Вілкул – доказ бездіяльності влади.
Я вважаю, що діючий мер повинен показати був нам, скільки утеплено будинків, скільки замінено вікон в школах, чи зменшилися побори в школах і дитячих садочках, чи знизилися тарифи на воду. Наші опоненти пішли іншим шляхом, їм нема що показувати. Замінено вікон в школах,
Натомість Семен Семенченко активно налаштований боротися із корупційною системою, яку роками у місті створювали олігархи.
чи зменшилися побори в школах і дитячих садочках,
Нам нужно прежде всего сделать так, что люди могли бы перевести дух в этой бесконечной гонке и мыслями, как накормить завтра детей. У нас есть для этого все возможности. Кривой Рог – это город, который на порядок может быть богаче Львова, Винницы, других городов.
в школах,
Народний депутат Єгор Соболев вважає, Семенченко може зробити Кривий Ріг містом вільних людей.
чи зменшилися побори в школах і дитячих садочках, чи
Я дуже добре знаю Семена по парламентській боротьбі. Я знаю, що це порядна, незламна людина, яка ніколи не зупиняється. Я думаю, що це найкращий боєць з олігархами, найкращий боєць з клептократами, якого фракція «Самопоміч» делегувала в Кривий Ріг. Я впевнений, що він буде дуже гідним вибором Кривого Рогу.
скільки утеплено будинків, скільки замінено вікон в школах,
Перевибори міського голови у Кривому Розі відбудуться двадцять сьомого березня. За волевиявленням у місті пильно спостерігатиме партія «Об'єднання «Самопоміч», міжнародні організації та уся країна, аби вибори відбулися чесно.
чи зменшилися побори в школах і дитячих садочках, чи знизилися тарифи на воду і таке інше.